Так, сьогодні чіпляємо карниз. Маємо, власне, сам карниз. Ось такий. Далі заглушечки на всі отвори, саморізи для кріплення, заглушки на кінці карнизу і фурнітура для кріплення штор і тюлі. Для роботи нам знадобиться болгарочка, чуть-чуть обрізати довжину, пилосос, рулетка і шуруповерт. Так, спочатку відміряю, приклавши вже підрізаний карниз до стіни, відміряв відстань ось тут за допомогою рулетки. І тепер прикріплю з однієї сторони, а тоді буду далі приміряти. Оскільки в мене гіпсокартон кріплений на дерев'яні доски, я наперед ось поробив міточки, де в мене проходять досочки, і на них буду кріпити. На самому карнізі повідмічав точечки, де в мене проходять доски, якщо прикласти до стіни. Де не підходить, там буду, якось тут, наприклад, буду засвердлювати нову дирочку, щоб кріпити. Таких мені треба буде три дирочки зробити. Так, ставлю шуруповерт сверло на вісім і в відміченому місці роблю отвір. І чуть-чуть відмічаю, де має бути. Ось. Аналогічно роблю в інших місцях, де мені потрібно. На кінцях карнизу ставимо ось такі заглушечки. Ось так вони кріпляться. Ось. І тоді колесико не будуть вискакувати. Коли працюєш сам і нема кому допомогти, необхідно чимось підтримати. Я скористався штативом до лазерного рівня, досочку підпер ось. І з другої сторони вже можу тримати і самостійно прикручувати. Так, пробуємо перший саморіз прикрутити. Дивимося на виставлені мітки. Зараз ще раз перевірю, чи всі дотримані відстані, і тоді буду кріпити решту. Так, кріпимо далі.
Ось таким чином докручую до кінця і, в принципі, все, карниз вцеплений. В отвори вставляємо заглушки. Так, для кріплення самих вісюлечок цих на колесиках бувають зазубринки. Ми їх зрізаємо ножиком, щоб все було ідеально. І потім це все йдемо вішати. Кінцевий результат.